Закони повинні бути настільки зрозумілими, щоб ніхто не міг їх помилково трактувати. Лорд Мансфілд. Ви на каналі Центру трансформації і досконалості публічного сектору. Сьогодні ми поговоримо про взаємовідносини Рахункової палати України з Верховною Радою України, з Кабінетом міністрів України, з Президентом України. Законом України про Рахункову палату та Законом України про Регламент Верховної Ради України визначено порядок взаємодії Рахункової палати з Верховною Радою України та її органами, зокрема щодо призначення і звільнення Верховною Радою України голови та інших членів Рахункової палати, інформування Рахунковою палатою Верховну Раду України про результати здійснення нею контрольних заходів, подання Рахунковою палатою і представлення Верховній Раді України щорічного звіту про результати діяльності Рахункової палати, заслуховування Верховною Радою України та її органами доповідей та інформації членів Рахункової палати щодо здійснення Рахунковою палатою заходів державного зовнішнього фінансового контролю аудиту, надання Рахунковою палатою в межах компетенції консультацій Верховній Раді України, участь народних депутатів України у засіданнях Рахункової палати, участь членів Рахункової палати у засіданнях Верховної Ради України та її органів. Закон України про Рахункову палату також визначає порядок взаємовідносин між Рахунковою палатою та Президентом України. Відповідно до цього закону, Рахункова палата може бути залучена до підготовки проєктів актів Президента України з питань, що належать до компетенції Рахункової палати. Члени Рахункової палати чи посадові особи апарату Рахункової палати можуть за їхньою згодою включатися до складу консультативних і дорадчих органів, що утворюються Президентом України, а також брати участь у роботі таких органів на громадських засадах. Рахункова палата може звернутися до Президента України з пропозицією щодо зупинення дії акта Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності його Конституції України, а також щодо скасування рішень голів місцевих державних адміністрацій, що суперечать Конституції та законам України, іншим актам законодавства України. Законодавства Кабінет міністрів України на запит Рахункової палати має надавати статистичну, фінансову та іншу інформацію, необхідну для виконання Рахунковою палатою її повноважень. Рахункова палата може звернутися до Кабінету міністрів України з обґрунтованою пропозицією призупинити дію або скасувати акт Кабінету міністрів України з питань фінансів і бюджету з мотивів його невідповідності законам України.
Рахункова палата надає Кабінету Міністрів України відомості про результати здійснених Рахунковою палатою стосовно органів виконавчої влади, об'єктів державної власності, заходів державного зовнішньофінансового контролю аудиту, а також пропозиції щодо притягнення до передбаченої законом відповідальності осіб, винних у порушенні вимог законодавства, нецільовому та неефективному використанні коштів, заподіянні матеріальної шкоди державі. Кабінет Міністрів України інформує Рахункову палату про вжиті за результатами розгляду таких відомостей заходи. Отже, ми дуже коротко проговорили про законодавчо регламентовані особливості взаємовідносин між Рахунковою палатою, Верховною Радою, Кабінетом Міністрів України та Президентом України. Дякую, що залишаєтесь поруч та за вашу підтримку. Якщо вам цікаво дізнаватися про поточні події в публічному секторі, його стан, ключові напрямки трансформації та шляхи досягнення досконалості, тоді все дуже просто. З вас лайк, підписка і коментар. Давайте разом помандруємо. Бережіть та дбайте про себе та рідних. Допомагайте нашим силам оборони. Побачимось наступного випуску. Стійкі та кмітливі. І пам'ятайте слова великого і рідного Івана Франка. Правда і воля – це два світла, які повинен закон підтримувати в кожній державі.